В нормі людина втрачає за місяць близько чотирьох кілограмів жирової тканини. Це в нормі і це безпечно для організму. В перший місяць схуднення, скоріш за все, ви втратите більше, тому що коли ви відмовляєтеся від вуглеводів, організм починає віддавати зайву рідину з організму, зайву воду. Тому ви можете втратити чотири кілограми жирової тканини і ще два-три кілограми зайвої рідини. То залежить від вашої початкової маси. Чим більше ваша початкова вага, тим швидше організм буде віддавати зайві кілограми. І пам'ятайте, чим менше у вас зайвої ваги, тим організм буде повільніше віддавати е, це зайве. Тому ви мусите розуміти, що десь приблизно з другого місяця вашого схуднення ви почнете повільніше втрачати вагу. І це нормально. Не треба себе заганяти і казати, Боже, я вже перестала худнути, чотири кілограми за місяць втратила, і, Боже, мені ще сто років іти до моєї цільової ваги. Це не так. чотири кілограми – це є норма втрати жиру для вашого організму. Тобто, якщо зробити такі прості підрахунки, то за три місяці ви можете втратити близько десяти кілограмів. Комфортно, не заганяючи себе і не задаючи шкоди своєму організму. Щодо мене, я схудла на свої двадцять кілограмів за вісім місяців. Це було дуже комфортно. Я себе не відчувала голодною, я час від часу пила вино або там пиво, щось такого. Так, я не порушувала дієту, але я і не тримала геть-геть усі правила і дуже-дуже суворо. В моє схуднення було комфортне. Саме це зараз дозволяє мені вже понад рік утримувати вагу. Ставте собі реальні цілі, і тоді ви точно зможете дійти до кінця.